Добрий день. Багато моїх клієнтів, яким я обрізаю сади, задають таке запитання: скільки раз треба обробляти сад? Ну, питання таке, цікаве питання. Чому? Тому що багато що залежить від стану саду. Наприклад, ну, я свій сад стараюсь доглядати, то, як на мене, я свій сад обробляю мінімум сім разів. От сусіди мені також доглядають, тут сад сусідів немає. У них запущений варіант. Ну, люди, ну, люди пенсіонери ще радянської такої, радянського бачення, два-три рази кропили, і, ну, і для них це було достатньо, він запущений, і тому його треба від грибка особливо кропити більше раз. Ми розказали, від чого це залежить. Багато людей, коли я говорю цифру сім, всього-навсього сім, це мінімум, хватаються за голову: ой, це так багато, що ж ми будемо їсти, це, це ж хімія, як же ми будемо виживати. Дивіться, давайте згадаємо, що особливо це відноситься до тих людей, які вже старші, ніж я, мені п'ятдесят п'ять, кому шістдесят і більше. Колись ми менше хворіли. Колись менше хворіла тварини, скотина, менше хворіли, менше було коронавіруса, ще не було, не було багато цих хвороб. Але так як зараз змінився клімат, люди зробили так, що багато розмножилось бактерій, неправильне таке господарювання, і з'явилося багато хвороб, і ми самі більше лікуємося. І ми самі приймаємо хімію. Ми тварин також стараємося, хто тримає тварин, також підтримувати ветлікарні, купа ветлікарень відкрилася, купа аптек. Чому? Бо ми хочемо жити. І ми вже і трохи звикли до цієї хімії, вже і їмо трохи хімії, вже якось трохи організм підстосувався. Звичайно, це неправильно, але ми виходимо з того, що в нас є. А дерево? Так само і дерево, купа хвороб, і більше вони чіпляються, і більше вони не захищені. Тому і дерево так само, якщо ви хочете, щоб дерево жило, ви хочете, щоб ви жили? Хочете. Я хочу, щоб я жив. Так само і дерево, щоб воно жило, функціонувало, щоб на ньому щось хоча б було, ну, щоб ми могли щось з'їсти. Це показує дерево, тут вже, ми вже майже все з'їли з цієї сливи. То хочу сказати, що дерево теж цього потребує. Тому треба перелаштувати наш мозок і зрозуміти, що ми живемо в такі часи, що не покропиш, не з'їсиш. Тому не бійтеся, сім разів це мінімум. Сім разів. А в деяких садах, особливо залежить від того, якщо великий сад, то хвороби передаються з дерева до дерева, там і люди до двадцяти разів кроплять ці такі промислові сади. Тому не бійтесь, обробляйте свій сад.
І, звичайно, перед тим, як ви маєте їсти, то мінімум дві неділі вже все, вже не можна обробляти. Запам'ятайте тільки таке правило. Так не бійтеся, старайтесь, прибирайте такі препарати, які менш шкідливі, читайте, вивчайте, вдосконалюйтесь і будемо успішними. А з вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.